Доброго дня, шановні глядачі каналу на Ютубі. У одному із відео ми розглянули спосіб відновлення плоскої викрутки Intertool. У коментарях з'явилось запитання з приводу того, як відновити хрестову викрутку. У мене вона того ж бренду, що і плоска Intertool. Одразу хочу сказати, що дані викрутки не підходять для інтенсивної постійної роботи з електрообладнанням. У цьому я пересвідчився на власному досвіді. Тому відновлю її лише для використання у домашніх побутових умовах. Думаю, що відновити її можна багатьма способами. Одним із них надфилями, інший точильним каменем. Я використаю точильний камінь. Засаленість точильного каменя та асиметрію я усунув алмазним олівцем, включивши гравер, проводячи по лініях, що паралельні осі обертання каменя, ми вирівнюємо його бічну поверхню. Звичайно, високої точності ми не досягнемо, але для відновлення такої викрутки її повністю буде достатньо. Перш за все, я сточу грані даної викрутки, а потім я зроблю канавки, які утворять хрестовину викрутки. Усю роботу я буду проводити на око, так як не бачу змісту використовувати спеціальне обладнання для досягання правильних кутів для викрутки з такого неміцного матеріалу. В результаті отримано ось такі грані. Тепер використаю ось таку насадку для утворення прорізів для форми хрестової викрутки. При роботі з абразивними матеріалами, які обертаються з високими швидкостями, я завжди використовую захисні окуляри. Результат виглядає так. Тривалість всієї роботи приблизно 5-10 хвилин. Робота груба і досить неточна. Прорізні канавки я зробив більшою довжиною для того, щоб в майбутньому можна було легко переточити дану викрутку під інші кути. Викрутка ще трошки послужить. Давайте спробуємо щось закрутити.
Зовнішній вигляд мені не важливий, мені важливо, щоб викрутка виконувала свою функцію. А взагалі рекомендую, не шкодуйте грошей на нормальні викрутки, для того, щоб не витрачати час на пошук нових або відновлення старих. Дякую за увагу. З рекомендаціями та побажаннями звертайтесь на мій канал на YouTube.